Так, цікаво, яка буде перша риба сьогодні. І покльовка. Ось які малесенькі. Розбирайте. Олег на безмотилочку, на лісотку, та ти кажеш?
Ні, це вже мурашка.
Мурашка. У мене два види жерлиць. Це один вид, а інша така щука. Друзі, всім добрий ранок. Зима, перша така повноцінна риболовля цього року. Повноцінна, тому що вчора я на годинку, ну на півтора години, якщо точніше, на потік пішов, підловив. Там верхоплавок і кілька плотвичок маленьких. Щоб сьогодні вже зранку можна було швиденько жерлиці розкинути, а потім вже ловити. Крига достатньо міцна. Ось. Сьогодні мінус шість зранку. Ранковий мороз її скріпив. Вчора, в принципі, відлига була. Ось верхоплавка в основному. Є кілька плотвичок маленьких, але так то верхоплавка і то не крупна. І плотвичка. Дві є, йду далі. Бачу, що є лунки, хтось вчора ловив і бачу, жерлицю закинув. Це не моє, хтось вчора тут був. Зараз я вдарю, ну, двадцять лунок пройдусь. Вже ходити з мормишкою. Маю і балансири. Шумовкою не вичищую, тільки таке невелике віконечко роблю, щоб лунка була затемнена. Я взяв з собою все для ухи сьогодні. Хотілося б зловити хоч кілька рибин, гарно розпочати сезон. Так, цікаво, яка буде перша риба сьогодні. Плотвичка, окунець чи на жерлиці щука. О, покльовка, зразу нічого собі. Є, окунець. Скажімо так, перший закид. І окунь є.
Є. А прошу. Хе-хе. Окунь, друзі, окунь. Невеликий, але на уху можна буде взяти. Класно, що клює. Опускаю до дна і починаю припіднімати з такими посіпаннями. А, була покльовка. І... <laughs> Ну, дрібонький окунець. Але клює. І покльовка. О, більшенький цей за попереднього. Такий вже найби був. Пробуємо на іншій лунці. Він який він клює зразу. Так, до п'яти підйомів зробив, тишина, можна йти далі. Всю рибу поскидаю у відро. Що на уху, то візьму, а решту. Такі дрібоньки, то назад попливе, не росте. Лише води треба набрати. Всі вже плавають, трохи були замерзли на кризі. Ну, пройдусь на жерлиці, подивлюсь. Друзі, пробую я зараз на балансир. Окунь, якщо попасти на лунку, то він клює на мотиля. Може, балансир буде відсікати дрібонького. Будемо бачити. Така вудочка вікінг. Так, так, так. Ну як кажу, балансир, але і блесенки теж треба кидати. Щось дрібоньке в мене є, такі навіть дуже дрібонькі. Ось які малесенькі. І блесна така маленька. Пробую балансир. Ось погляньте, від вікінга. Який мальок. Пробуємо блесну.
Пройшовся по лунках, мав тільки одну покльовку на ось таку блесенку. Так, окунь два рази цюкнув, але на гачок не сів. Потім, що в тій лунці ловив, так і не доловив його. Не хоче він, напевно, рибки жодної. І також і жерлиці тишина поки що. Вже половина десятої, жодного спрацювання. На мотиля клює. Ще прийшов товариш Роман. Я вчора якраз до нього дзвонив, питав, чи тут крига є.
Щось мив.
На мотиля клює дуже добре.
Та ти що?
Окунець.
Та, дрібоньки.
Дрібонький один, більшенький попався.
А це ну, які ну?
А зараз спробую на, на цей, цей, кажу, блесни і балансири, то не хоче. Імітації рибки не хоче. Мотиля їсть, а щось таке не хоче.
Не хоче.
І дивись, жерлиці закинув. А це вчора хтось поставив жерлицю. Оця, що тут стоїть. Та, я прийшов, то було. Повертаюся до мотиля. Мотиля тільки подавай йому.
Теж щось кашляв, температура була, я взяв ти.
Один за одним йде. Перейшов на іншу частину водойми. Тут пошукаємо щось. Є. О. Нормально. Оп, тут, в принципі, то саме з цими окунцями на мотиля. Ну, є тут окуня, виходить, багато вже. Але невеликого. Так, друзі, йду я варити уху. Почистити рибу, картоплю, все взяв. Щуки покльовки так і не було. Окунець на мотиля клює. Але це що Олег прийшов з Вадіком. Так що зараз ми гарячої юшки поп'ємо. П'ять штук, думаю, думаю, стане на уху, ні?
Така зрожка для знаєш, великий у мене є такий, видиш?
Звичайно, що пишне вбитий. Це завжди дешевше. Ну, просто встали тоді. О, тут баночку повністю, так?
До жерлиці міняти місцями. Шукати десь може щуки підніс щупачковець попаду. Тут же таки мілина, але кругом корчі. Може тут щука буде. Ще зараз сюди одну поставлю. Так, хлопці, юшечка готова, лише треба кинути петрушки. Ще п'ять хвилин на легесенькому вогні не постоїть і буде смакота. Це я люблю зимою. Яка погода класно стала. Так, я виключаю. А.
Добре, вечір, трохи води напустимо.
Оп. Розбирайте. Смакота. Що, друзі, щука так і не клюнула. Гарненько пообідали. Скільки я сьогодні не ловив, і Роман, що зранку був той рибак, на, на блесна балансира, то не хоче. Тюкне де-не-де, в якій лунці, але не ловиться. На мотиля ще клює.
Так?
Так, то на завтра одинадцять градусів на ранок.
То вже нині вечором десять пише.
О, дивись, дивись, аба, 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 дивись, дивись. Ха-ха-ха.
Тебе на долоні окунь.
Ну та, би хоч такі грам сто п'ятдесят, то було б класно. Ну нічого, ще може десь цього року знайдемо таких.
Красота. Зараз січень він такий капризний, що не знати, як на друга рибалка буде. Як поїдемо, може там і навіть такого окуня не зловимо.
Ну, ще треба попробувати пару лунок інакше.
Диви. <laughs> П'ять разів опустив, п'ять риб. Ні, ну мені зимою все рівно, навіть такі маленькі, але цікаво ловити.
А вітер як ніхто.
Оп, є знову. А на блесенку був удар? Не було, я ж тобі кажу, не хоче він сьогодні щось. Ну, на рахунок кльову сьогодні жалітися нема що.
А чуєш, а як би нам без мотилку?
Та можна і пробувати на безмотилку.
Треба було гнути.
Оп. Бо з мотилку клює. <laughs> На безмотилку пробуй. З мотилем клює добре. Сезон сьогодні відкрили і зимової риболовлі, і, і взагалі сезон двадцять шостого року.
Каже,
Кожній лунці він клює. Добре, що в принципі є його. Олег на безмотилочку, на лісотку, та ти кажеш?
Ні, це вже мурашка.
Мурашка. Ну, та значить непогано, якщо зловилась. Ось на таку безмотилку мурашку. Так, я йду смотувати жерлиці, ти лови. А який гарний живець. Живенький. У мене два види жерлиць. Ось такий кружок тут заставляється. Це резинкою так. Ловлю трійник. Ось така. І отут же прапорець. Проста. Це один вид, а інша така щука. Ось така. Це мені більше подобається. Якщо б я всі вже купляв, я спочатку ті б купив, а потім вже ці. То я би всі такі собі взяв. Ось так закладається.
Раз і все. Тут плюс цих жерлиць, що є отакий фіксатор. Отут оце можна піджимати, і вона вже тугіше йде. То деколи живець любить, як більший живець, то посмикати і прапорець спрацьовує. У мене вже третій рік. Непогано, ніде нічого не відломилось, пластик нормальний. І ось так у відерко. А тут прапорців цих я знімаю і окремо, і окремо так. Ну, теж нормально, але краще ті щукою. Поплила. І ніхто не хоче її гамати. Сьогодні. Ну, щука як не крути, все-таки в лютому це її пора. Поки що в нас з кльовом щуки туго. Говорив з товаришем, з Романом. Каже, теж рибаки ходять щось без покльовок. Там на інші водойми. Каже, щука не бере. Нічого, ще буде брати. Окушки, окушки. Окушки. На сьогодні риболовлю завершили. Сезон відкрили. двадцять двадцять шість. Покльовок було багато і риб спіймали багато, правда? <laughs> Отакі. Але нічого. Зато зварили уху смачну таку. Скажімо так, непогано. Щуки жодної покльовки. Але сподіваюсь, буде краще ще. Хоча я задоволений. Було би погано, якщо б нічого взагалі не клювало. І зимов таке буває. Посилання на снасті під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі. Сезон ми відкрили. Далі буде.